Поява НЛО над північноамериканським небом є частиною схеми авторитарних держав, таких як Китай і Росія, які посилюють свою розвідувальну діяльність проти НАТО, заявив генеральний секретар Альянсу. Раніше Єнс Столтенберг заявив журналістам у Брюсселі, що це посилення шпигунства включало активне використання кіберможливостей, супутників, а також повітряних куль. За його словами, це збільшення підкреслює важливість того, що НАТО зберігало пильність над своїм повітряним простором і закликав до кращого обміну розвідданими між членами військового альянсу. У США можуть помітити більше НЛО через посилений моніторинг. Одна з найпереконливіших теорій того, чому ці таємничі об'єкти збивають, полягає в тому, що уряд США приділяє їм більше уваги та ретельніше шукає їх. Після цього інциденту з передбачуваним китайським шпигунством аеростатом на початку цього місяця американський уряд покращив свій радар та інші системи моніторингу. Ми ретельніше досліджували наш повітряний простір на цих висотах, включаючи вдосконалення наших радарів, що може принаймні частково пояснити збільшення, сказала журналістам помічник міністра внутрішньої оборони Меліса Далтон. Подібним чином чиновник сказав газеті «Вашингтон Пост». Це було схоже на те, що покупець автомобіля знімає прапорці на веб-сайті, щоб розширити параметри того, що можна шукати. Але він сказав, що незрозуміло, чи принесло більше хітів, чи нові вторгнення є частиною більш навмисної дії. Прем'єр-міністр Великобританії на постійному зв'язку з союзниками. Непізнані літаючі об'єкти, які були збиті США минулими вихідними, змусили світових лідерів та їхніх громадян поставити під сумнів, чи, можливо, за ними спостерігали з неба. Коли репортер запитав, чи Велика Британія зіткнеться з подібною загрозою шпигунських повітряних куль, прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак повторив знайому фразу. Він сказав, що не може коментувати питання національної безпеки або повідомляти, чи були повітряні кулі в повітряному просторі Великої Британії. Але запевнив громадських у силах швидкого реагування країни, які залучать літаки «Тайфун», які цілодобово знаходяться в готовності до контролю за нашим повітряним простором, що неймовірно важливо. Сунак сказав, що він підтримує постійний зв'язок із союзниками з цього приводу. За скільки ж днів було збито ще три НЛО? Хоча деяка інформація про першу повітряну кулю, збиту над США, була оприлюднена, мало що було розголошено публічно про три НЛО. Аляска. Другий об'єкт був збитий у п'ятницю, 10 лютого, біля узбережжя Північної Аляски. Офіційні особи сказали, що він був розміром з невелику машину і летів у повітрі на висоті 40 тисяч футів (12 тисяч метрів) у напрямку Північного полюсу без будь-якої системи руху або контролю. Юкон.
Наступного дня, за наказом США та Канади, на територію Юкону на північному заході Канади було знято подібний високогірний повітряний об'єкт. Досі не ясно, що це було за два об'єкти, і звіти дають неоднозначну картину. Мічиган. 12 лютого було збито четвертий і поки що останній об'єкт біля озера Гурон у штаті Мічиган. Представники оборонного відомства описали його як восьмикутну конструкцію, на якій звисають мотузки. Вони сказали, що його підірвали з великою обережністю, оскільки він становив небезпеку для цивільної авіації через висоту, на якій він летів.
Ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.